Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. У нас сьогодні двадцять перше січня, неділя, знову у нас зима. У нас так, пару днів весна, пару днів зима. Так і живемо. Ось недавно показувала дев'ятнадцятого, все розтало. Такий дощ був, днів два-три плюсова температура. Залишилися тільки оці отут кубки, де ми скидали сніг по боках. А все інше позмивало, помило асфальт, все таке гарненьке було. Ну як, мені гарніше, як сніжок отакий трохи є, та морозець. Але знову засипає. Вчора зранку ми проснулися, підсипало сніжку, і сьогодні знову, бачите, падає сніжок такий лопатий. Спочатку якась крупичка була, а це лопатий. Вже поприкидав трошечки. Не знаю, мені краще, як трошки сніжок, отак трошки морозець. І все, немає болота, воно якось не так. Да, Гош? Гошка такий чорний-чорний на білому сніжку. Ти, що ти муркаєш? Гм. Гм, піп, нос, піп, піп, піп. Ой, прийшла випускати курей з качками. Ну, снігу майже нема, то вони виходять. Друзі, прийшла подивитися до кроленяток. Залишилися в нас троє. Вижили тільки троє таких найміцніших. Ховаються за маму. Настелили сюди соломи багато, того що сіно вони все перегризають. У нас, ну як, клітки вичищені і на дні немає нічого. А сіна кидаєш, вони його перемелюють, перегризають так, що нічого не залишається. І тоді в клітках зовсім пусто і холодно їм. Постійно треба підкидати і підкидати. То вирішила настелити їм побільше соломки, і солому вони нічого не трогають. Вони ж її не їдять, зато їм тепленько і затишно. Малюки, заховались за маму. Що там таке? Угу. Давай капусту, давай моркву. Да? Давай сюди погризти нам щось, нема вже нічого. Вчора зерна понасипала, немає. Чи поперевертали вони його, чи поїли, не знаю. Сніжок сипе, сипе, засипає. Знов городи засипав, бо були чорні-чорні. Я вже собі так лежу, думаю, де я що буду садити, як я буду розплановувати город. Буду міняти місцями, де що буду міняти місцями, де що буде так і залишатися, як завжди. Ну, це залежить від того, де як у нас роде ґрунт.
Вже плани, вже плани робимо, але не знаю, як воно буде. Теплиця моя чи парник мій стоїть <laughs> повністю обідраний, розкритий, треба знову купувати плівку, але не знаю, чи буду виписувати, чи буду купувати. Бачите, в тому році виписала, гарантія три роки на неї, але які там три роки? Все облізло. До півліта вона простояла і облізло повністю. А мені треба раненько, щоб на ній була плівка, треба не затягувати, замовляти, ще треба агроволокна дозамовити і плівки. Побачу. Друзі, як я вже говорила не один раз, в неділю маю таку традицію варить вареники. Ну, буває таке, що й не варю, як немає коли, або немає настрою. А сьогодні вареників так хочеться, але варить не хочеться. Лежить у мене в холодильнику вже пару днів сир кисломолочний. Думаю, зварю я лінивих вареників. Теж таке практикую іноді, як лінь, а хочеться. У мене було пів кілограма кисломолочного сиру, домашнього сиру. Дала сюди три яйця і дрібочку солі. І все, замісила муки, скільки, скільки воно увібрало. Щоб було таке, бачите, його можна і ножем порізати, щоб не дуже туге, але і не дуже, щоб бралося до рук. Розкачую тепер отаку ковбаску. Можливо, хтось і робить такі вареники. Такі можна і з картопляним пюре робити вареники. Теж виходять смачні, але я дуже-дуже рідко роблю з картопляним пюре. Якщо залишається, то, можливо, роблю ці картопляники, жарю більше на сковороді. Отакі варенички ліниві не дуже з картопляним пюре. А от на сковорідці тепленькі з сметанкою дуже смачні. Ось так, гляньте. Виходять такі косинці і все. І буде на обід така смакота. Обхитрила, називається, сама себе. <laughs> І всіх обхитрю. Вареників наварю, але по-лінивому. Зажарюємо, як завжди, шкварочками, як у мене й люблять шкварками зажарені вареники. Тут я сіль кидала, можна й цукор, можна кидати цукор і з масличком. Буде зажарювати масличком розтопленим, теж буде дуже-дуже смачно. Вони виходять дуже ніжні також із маслом солоденькі. Потім в сметанку вмочаєш. М-м, ну це хто солодкі любить. Я люблю і такі, і такі, але в мене в сім'ї мої більше люблять солоні, тому люблю, ой, тому роблю ось такі солоні. Все, ліниві варенички готові. Будемо обідати з домашньою сметанкою. Погляньте, яка вийшла красота. Красота, смакота, а головне швидко і ситно.